Тому, аби зброя не потрапила до екрану, на екран, тому що може заблокувати TikTok трансляцію. Я буду переважно фільмувати себе. О. Ну, якщо Галецький приїхав, тоді ця справа буде марна.
Марно, да?
Так.
Доброго дня вам.
І то і інше. Як ваше прізвище?
Інспектор секторування патрульної поліції, лейтенант поліції Кейдалюк.
І Кийдалюк також. До речі, ви допитали Юлію Тимошенко, допитали?
Доброго дня вам. Не допитав.
Допитали?
Не допитав.
Чому?
Наразі займаються інші люди цієї справи.
Ну, взагалі, поліція допитала чи не допитала?
Мені невідомо.
Давайте, значить, дивитися.
Що сталося, Анатолій? Дивіться, старший сержант поліції Галецький, Подільського районного управління. Дивіться, згідно 40 статті ведеться фото-відеофіксація на службовий пристрій, бодікамера.
Нічого собі. Колись так почали, ви так почали діяти.
Та як? Це я постійно з вами, коли ми останній раз з вами спілкувалися, що?
Так постійно, да? Так постійно. Я от я моє. Добре, значить, дивіться, я викликав з приводу, давайте пояснення після, давайте ми запитаємо у директора облгаз, він нас чекає зараз в кабінеті, шахрайський дім, з чого приводу. Кожного місяця вони отримують гроші з мешканців, з споживачів газу за доставку газу. У тарифу доставку входить контроль за мережами, їхнім станом тощо. Але нам всім відомо, що у місті щонайменше 10 років ці труби газові не фарбуються, і вони знаходяться в жахливому стані, і можуть початися вибухи. Десь там прорвало, десь там прорвало, ще й небезпека може бути.
Угу.
А потім люди вулицями будуть сидіти без газу. Отже, кожного місяця отримують гроші, послугу не надають. Тобто отримують гроші за неіснуючу послугу.
Я зрозумів.
Саме у цьому полягає шахрайський Після всього.
<clears throat> Що, ви письмову заяву пишете з даного приводу? Пояснення надаєте?
А вже ж надаю, але після того, як ми поспілкуємося з директором Одесагаз.
А ви кажете, що вас очікує директор?
Так, я попередив, що я викликаю поліцію зараз, підемо.
І що? Він каже.
Ну, послухайте, що він каже.
Ну ви ж спілкувалися вже?
Навіщо ви постійно у мене допитуєте? У вас є свої інструкції.
Ну що допитує? Ну я що повинен володіти ситуацією, що у вас відбувалося?
У вас є свої інструкції, у вас є заходи. Якщо вам щось треба дізнатися, ви можете у нього дізнатися про це.
Ну так я хочу у вас дізнатися, ви ж заяву надаєте.
А потім у мене, потім у мене. Мало що ви хочете. У вас є заходи, які ви потрібні.
Які заходи?
А йома, які заходи?
Ну що таке заходи?
Япона мат.
Ну що, ми не в Японії.
Ні, не Японія.
Проходьте.
Проходьте.
Проходьте, ви ж знаєте, куди йти.
Ага, вас треба провести.
Нас проводити не треба.
Не треба, так? Да?
Не треба.
Слизько всю плитку зробила, вона слизька, як на голольоді. Доброго дня. Доброго дня. Ми до Олексія Володимировича. Дякую.
Доброго дня. Доброго дня.
Доброго дня, Олексій Володимирович.
Доброго дня.
Доброго дня.
Як я вам і обіцяв,
Доброго дня.
Доброго дня.
Сідайте.
вони постоять, а ми присядемо. Вони ж солдатики, вони ж міцні. Ось як вам і обіцяв, я викликав поліцію написати заяву на Одесагаз, наразі ви її керівник, з приводу того, що ви кожного місяця Одесагаз вже багато років
Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня.
отримує гроші за газові мережі кожного місяця, за постачання, обслуговування тощо. Але обслуговування як такого немає. Ми зараз разом можемо проїхатися, я вам покажу багато, ну, тако,
Сажуйтесь. Ні, ми постоїмо.
Я ж писати будете що?
всі труби у місті не пофарбовані.
Обслуговывание, вы имеете в виду не фарбование?
А це також входить.
Ну, это маленькая частичка этого общего объема работы.
Ну, яка різниця? Гроші ж беруться, гроші за це беруться.
Ну, отчасти оно входит туда, я не буду спорить.
Ну от, то гроші беруться, значить треба виконувати свій обов'язок. Або якщо ви не виконуєте, тоді має бути звільнення. А якщо...
Мы ждем погодные умовы. При наличии погодных умов будут пофарбованы газопроводы.
Скільки років чекаєте? Скільки років чекаєте ви погодні умови?
Погоду умовы, ну, сегодня можно разве фарбовать?
А в минулому році, а позаминулому році, а позапозаминулому році?
Фарбовалось, фарбовалось.
Не фарбувалося. Я покажу.
50 лет октября, Соборная фарбовалась отсюда до завода продовара старого,
Ну, лише Соборна і все.
Улица Котовского.
улица Котовского.
Переход через проспект Победы.
Угу.
Улица Вишневая. На данный момент эти люди, которые занимались этим вопросом, 5 человек, находятся сегодня на войне.
ВСУ.
Да. Перед Новым годом получили.
Це ви коли робили? Я вибачаю, Соборна, Вишньова, коли ви це робили?
Коли робили?
Так.
Рік, 2 роки назад.
Прошлый рік, позапрошлый рік.
Минулий рік. А позапозаминулий рік, 2020,
Ну,
Тоже
2019, 2007.
пан Юрий, давайте мы вам подготовим письменный ответ
проводилась работа. Да. Дайте вопрос, мы будем подготавливать как положено.
и укажем, какая протяженность, где, что и как. Мы признаем, что здесь остались непокрошенные газопроводы. Да, в принципе, я говорю, фарбу мы приобрели, работа будет производиться. Я вам предлагаю тоже за государственную расценку принять участие.
Угу. Дякую, дякую за вакансію. Кажу, дякую.
Не вакансия, по трудовому соглашению.
Ми зараз по-іншому спілкуємося, по іншій темі спілкуємося.
Не, ну, мы по теме покраски
Потім закінчимо ефір, ви мені запропонуєте роботу.
нету численности, нету людей, которые могут произвести необходимый объем работы.
Окей. Добре, зараз зайнятості є запрос на вакансії?
Да, давайте мы
Запрос на вакансії зараз є в центр зайнятості?
У нас нету вакансий сегодня на работу. Нету. У нас забрали людей, которые занимались этим вопросом на войну.
Чому? Вам люди потрібні зараз на робочі місця?
потребны.
Да, потрібно, да.
Потрібні. Ви зробили запит до центру зайнятості, щоб вони вам знайшли вам?
Производили.
У нас занимает вопросом это
Коли?
Ну, производили полріки в конце прошлого року.
Ріка? Року?
Року. Вибачаюсь.
Окей.
Давайте.
У кінці прошлого року. Тобто
Значит, и кадры относятся к компетенции руководства Одессагаз.
Одесса Газ. У нас отдел кадров здесь немає.
мені навіть не цікаво, до кого має відношення, мені цікаво, щоб було виконана послуга, щоб була виконана.
Ну, давайте не будем мешать. Может быть, у людей какие-то другие там обов'язки есть. Что надо сделать?
По пояснення, ви чули? Що не чули ви, що гроші беруться, але послуга надається частково. Щойно почули. До цього,
Значить, дивіться.
ну,
Що значить беруться гроші?
кожного місяця.
Що значить беруться гроші? Гроші сплачуються за розподіл.
Так. І,
Согласно закону, за розподіл. А не беруться гроші.
так, і все?
Ми тут гроші не беремо.
А я казав, що ви особисто берете, я ж такого не казав.
Гроші. Ні, ви так говорите, беруться гроші. Що ж
Ну, а що не
Пане
ми чого гроші?
беруться?
Юрий, значит, помимо того, что я говорю, это малая часть вот покраска, замена газораспределительных шкафов, замена отключающих устройств.
Що не беруться? Так.
Это все связано с, помимо того, что с
Все входить в розподіл.
Фарбування входить?
приобретением
Фарбування
Входить.
входит.
Чому не виконано?
Виконуємо.
Погодные умови.
Неправда.
Погодные умови
Виконуємо.
Неправда.
чекаємо.
Виконуємо.
Де зараз можемо поїхати і подивитися, де ви минулого тижня пофарбували?
Так?
Де можемо подивитися?
Минулого тижня ми не пофарбували.
В цьому році
Ми до Нового року закупили краску. Сьогодні на даний момент 5 чоловік знаходяться на фронті, які займалися цією роботою.
Ну. Тож, у вас немає робочих рук, чи що ви?
Немає робочих рук.
нема погодних условий.
І погодних условий немає, да.
Ви зробили запит до центру зайнятості, що потребуєте?
Цим вопросом занимается АТ Одесса, отдел кадров.
В місті Одеса?
У нас отдела кадров нету.
В місті Одеса?
Місто Одеса.
Як вони можуть наняти на роботу в місті Подільську? Як вони можуть шукати працівників?
У нас нема сьогодні відділу кадрів тут. Немає. Ми не спроможні самі це просити людей на роботу. Ми не спроможні цим робити.
Та ви можете звернутися до центру зайнятості, можете звернутися, і там вони будуть шукати вам працівників.
Ми не маємо права.
Одеса, окей, Одеса може звернутися. Навіщо ви мене запутуєте?
Да.
Одеса може звернутися до центру зайнятості, і вони пошукають там працівників.
Так, ви писали, да.
Вони цього зробили?
Пан Георгий, мы задерживаем, затримуем офицеров, которые находятся на службе.
Вони виконують свої обов'язки, ми їх не затримали. Вони виконують свої обов'язки, вони не затримані.
Ну, в том плане, что они могут где-то на более серьезном деле выполнить свои обов'язки.
А ви вважаєте, що це не серйозно?
Мы считаем, что это вопрос, который решался в обычной беседе, без присутствия людей с автоматами.
Та ну, обична бесіді ми так ми. Обична бесіді я з вами вирішував ще роки 3 тому або 4. Я так само почув нічого зрозумілого і досі бачимо, воно знаходиться не пофарбоване.
Все делается, делается, фарбуется. Чекаем погодные умови.
Що вам ще потрібно, поліцейський?
Я ж кажу, тоді пишіть письмову заяву.
Все залежить від вас.
А вже ж пишу заяву.
Я вільний?
На бланк.
Ми вас і не запрошували, до речі. А що ви там моргаєте? Що там, ваші знайомі?
Мої знайомі, що не знайомі?
Не знаю, ви там, бачу, моргаєте.
Ви їх визвали, поліцейські ви визвали, не я.
Типа пройшло, типа, чи що? Як ваше прізвище?
Тоді може.
Кайдалюк.
Кайдалюком. Пішов і Гайдалюку. Типа там, ну ти знаєш, що треба робити, типа, знаєш.
Я з недавніх пір працюю, так що.
Давні, так? Да? Добре.
Вже Анатолійович, вийдемо на вулицю, там напише.
То тут зручно, що? Можна, тут можна написати? Можна, що не можна? Тут зручно.
Да, Балабанова Олексія Володимировича з приводу того, що вони беруть споживачів кошти, отримують, але не виконують свою роботу, обов'язки, саме не фарбують газові труби.
Послугу. Вони отримують гроші за послугу, яку не надають.
Які є ще доповнення?
Це є доповнення. Беруть гроші за послугу, яку не надають.
Значит, ну, на сегодняшний день мы будем так говорить, что оно не входит, как бы
Все?
Так.
тариф, который выделяется НКРЭКП,
Доручка є.
обеспечивает 70% потребности необходимого тарифа. Поэтому вроде как мы получаем гроши, но эти гроши не обеспечивают производство полного объема работы.
Що згідно з 63 статті могла не надавати пояснення.
Чекай, чекай, я зараз теж також. Є.
Зачем? Вот есть на таблице, конечно.
Будьте здорові.
Есть таблица, мы просто даем, заполняем, и все.
Да, ти що, от слизько, тут капець. Суха плитка, але таке враження, начебто десь на якомусь ліднику знаходишся.
Зробили окремий, до речі, зробили, раніше був вхід загальний для усіх споживачів, хто приходить. А вони загальний закрили і зробили через прохід через охорону. І вже охорона приймає рішення, пустити тебе або не пустити. Нагадаю, що це територія України, і тут не може бути якихось там приватних обмежень за власним бажанням. Якщо вони працюють на громаду і отримують від нас кошти, тоді вони повинні з громадою співпрацювати і ніяких заборон не створювати. Ну добре,
Все, Анатолійович, будьте здорові.
поліцейський Галецький та Кайдалюк. А вже ж черговий сподіваюсь, що ви будете на боці громади, тому що ви також сплачуєте ці гроші за газопостачання, також безпідставно.
Будьте дуже здорові.
Тож, будь ласка. Ой, блін, парасольку забув. Парасольку забув свою. Тож, друзі, ну, яке може від вас буде прохання? Це лише розповсюдити це відео та також прокоментувати вашу думку. Можливо, у когось також ця проблема була, труби не пофарбовані, у поганому стані. Є відео, я раніше показував, зараз ще можу показати, як по вулиці, де саме живе цей Балабанов. 10 метрів від його будинку починається мережа. Вона та фарба, напевно, не бачила з самого початку. З самого початку ще там, коли там було у 2005 році там, або 2004, коли покладали цим газові мережі. Потім, ви пам'ятаєте, да, нас обдурили тоді, вони, люди за власні кошти платили за труби, за те, що вони проводили ці мережі, за власні кошти робили. А потім вони знов таки шахрайськими діями власність громади, ці газові мережі передали на баланс. Я парасольку забув. Передали у мережі. Парасольку забув. Забув парасольку, можна? Дякую. А потім вони власним рішенням, а точніше рішення місцевої влади Анатолія Павловича Іванова, який співпрацював зі всіма тими регіоналами, фірташами, шмірташами тощо. І власність громади без обговорення, без прийняття участі громади у цьому рішенні передали газові мережі у власність Точніше, або не власність, а передали на баланс облгаз. Саме тому ви зараз сплачуєте кошти за постачання газу. Не за газ, а саме за постачання. Тому що зараз вони відокремили видобування з постачанням. Вони зараз якби створили дві окремі контори, щоб додатково наші кошти здирати. Раніше це була одна контора газова, да, яка видобувала, постачала тощо. Вони зробили дві контори, аби збільшити на нас грошове навантаження. <laughs> Ну, то я просто це показую, що додатково і черговий раз хочу про це наголосити, що не за це зараз хлопці захищають нашу батьківщину, ба більше, що гинуть за неї. Не за те, щоб тут у місті продовжувалися ці шахрайські дії, які ще були побудовані з часів там Кучми та його послідовників. А воюють заради того, щоб ми тут хоча б вони там воюють, а ми повинні тут у місті воювати з цією корупцією і знищити. Коли хлопці повернуться з перемогою, щоб вони тут не жалілися, що вони дарма нас захищали, що краще нас вбили би, якщо ми в корупції. А навпаки, казали нам також дякую, нам казали також дякую за те, що ми тут хоч тут у місті подолали цю корупцію, і хлопці прийшли, отримали і землю отримали, і пільги отримали, і повагу тощо. Тож, друзі, робимо, що можемо. Коментуйте, діліться, лайкуйте. Це підвищує наше відео у рекомендації. Більше подивиться, більше буде реагування. З Києва, з Одеси тощо. Харі Крішна.